Зараз збираю доставку для клієнтів. І от у мене зараз три клієнта, і я просто хочу сказати, який сильний розбіг в цих людях. От всі ж замовляють, так? Одні канадці реально замовляють все біо, а тут в Суперсторі просто величезний відділ з різними біо, там фрукти, овочі, навіть порошки там пральні, все є біо, dairy free, все таке. От замовляють тільки те, і інші канадці, знову ж таки, через той же додаток замовляють просто повний пакет консерв, як собі, так і коту. Зараз покажу. От подивіться, просто пакет різних, це все котячі, а тут от різні супи, ось таке. І повний пакет. Тут немає нічого, крім консерв і дві пляшки цього, це чай. А ось отут от у мене купа всього, і тут от людинка собі замовляє все біо. Ось таке. От бачите? І тут дуже багато, от бачите, банани також біо. Тобто все типу дуже гарної якості. Тобто і та людина замовила якби в одному додатку, і ця людина, але якийсь сильний розбіг в харчуванні.